Дуже радий сьогодні бачити всіх вас, тому що для Генеральної прокуратури України сьогодні дуже важлива подія. Вперше в історії ми вирішили отримати у своїх, у колі свого колективу громадську або консультативну раду людей, відомих і політиків, відомих журналістів, відомих громадських діячів, які у такий важливий і важкий час для держави будуть і тим оком, яке буде бачити, що відбувається за лаштунками Генеральної прокуратури, і тими порадниками, які будуть надавати нам можливість у важкі хвилини і коли буде потребувати того ситуація. Дуже важливим питанням діяльності всіх правоохоронних органів і органів прокуратури, в тому числі є повернення довіри суспільства. Це, напевно, най, найбільше питання, яке стоїть сьогодні на порядку денному. Для цього необхідно вести відкритий діалог з громадськістю. У складних умовах сьогодення ми взяли курс на максимальну прозорість у діяльності органів прокуратури і співпрацю з громадськими організаціями. До речі, ми вже розпочали свою роботу з кількома громадськими антикорупційними організаціями, які тут зараз присутні. Відтак, вперше при Генеральній прокуратурі України створено новий орган – це Консультативна рада. Відповідний наказ виконуючим обов'язків Генерального прокурора України підписаний третього квітня поточного року. Організація діяльності консультативної ради визначена положенням, яке опубліковано на офіційному сайті Генеральної прокуратури України. В ньому викладено порядок її формування, склад, повноваження членів консультативної ради і порядок і форми її роботи. Відповідно до цього положення, завданнями консультативної ради є сприяння Генеральній прокуратурі у здійсненні визначених Конституцією і законом України про прокуратуру завдань щодо утвердження верховенства права, захисту інтересів громадян і держави від неправомірних посягань, а також підвищення авторитету прокуратури у суспільстві, налагодження ефективних взаємовідносин з інститутами громадянського суспільства, який Які були останнім часом втрачені, і нам було дуже прикро спостерігати, коли прокуратура політично була заангажована, і рішення, які приймалися, були чуть не політично, а не чуть, а були політично вмотивовані. І сьогодні, як на останньому засіданні відповідної наради спільно з Міністерством юстиції заявив заступник Генерального прокурора України Баганець Олексій Васильович, що було всього тридцять з лишнім слідчих, які займались справами, які взагалі не представляли ніякого інтересу для суспільства, і в нього, як у заступника генпрокурора, склалось враження, що виконували політичні замовлення збільшого. Станом на сьогоднішній день нами посилено слідчу групу у підрозділі з розслідування особливо важливих справ. Прийнято до провадження двісті сорок кримінальних проваджень. двісті сорок. Це всі ті, які стосуються е, і організації масових вбивств, і відповідних зловживань і порушень з боку як влади, так і правоохоронних органів. Завданнями є, перелічив два питання: урахування громадської думки при обговоренні і ухваленні рішень з питань діяльності органів прокуратури, обговорення, розроблення і впровадження громадських ініціатив, що стосуються цих питань, сприяння у реалізації принципу гласності діяльності органів прокуратури, забезпеченні прозорості і відкритості для суспільства інформації про цю, цю діяльність за винятком, яка не може бути повідомлена. Підтримка у здійсненні заходів щодо захисту законних інтересів працівників прокуратури і членів їх сімей, створення умов для унеможливлення використання органів прокуратури для обмеження прав і свобод громадян, а також в інтересах окремих осіб, політичних партій і громадських організацій. Наказом Генерального прокурора затверджено персональний склад новоутвореної консультативної ради. До неї увійшли громадські діячі, політики, науковці, представники засобів масової інформації. Сподіваємося, що відносини Генеральної прокуратури та Консультативної ради будуть побудовані на основі належної взаємодії, розуміння, взаємної підтримки, що в найближчому майбутньому дасть позитивний результат, а громадськість отримує відповідні відповіді на найбільш злободенні питання відношення відновлення законності в державі. Наша співпраця має бути, ми переконані в тому, і конструктивною, і плідною.